А ви ж знаєте, що вас називають Служба Божа віднедавна?
Ну,
Рід вашої діяльності – це колаборанти, зрадники, негідники. Дивіться, люди ж питають, а хто здав Чонгар, хто здав Херсон, яким чином там пройшли так швидко до Херсона. А щоб взяти таку птаху, як Кулініч, скільки треба розробляти і стежити за ним?
Чесно, це було дуже непросто.
Від початку війни у вас на столі стоїть ваза з бавовною. І я так розумію, що заявка або з повинною, та, або ви конкретно любите бавовняні вироби. В зв'язку з цим у мене питання. Ну, якщо можна, тому що всіх цікавить, Кримський міст.
Олігархи наразі починають любити Україну.
Те, що <laughs>
На користь держави.
<laughs> Це не була добра воля, те, що ви відчужили все-таки.
Ну, я ж сказав, що Служба безпеки України допомагає любити Україну.